До слова директора Київського коледжу будівництва, архітектури та дизайну пана Валерія Булгакова. Підготуватися Валентині Найдюк.
Шановна громада, українська освіта – один з найбільших секторів суспільства, в ньому працюють, здобувають освіту близько 9 мільйонів осіб. Україна успадкувала від СРСР потужну розгалужену освітню систему з передовою на той час структурою. До нас їхали на навчання з Європи, Азії, Африки, і дохід від цього становив 12 мільйонів рублів. Це були великі кошти. На жаль, сьогодні ми бачимо зворотній процес. Всі їдуть від нас. А чому це сталося? Тому що ми не розбудовуємо освіту, а просто проводимо реформи. Відповідно до концепції розвитку освіти України на період до 2025 року бачимо різке скорочення дошкільних, загальноосвітніх навчальних закладів, професійно-технічних закладів, різке скорочення вчителів, але в секторі вищої освіти прийшло збільшення кількості вищих навчальних закладів. Вони виросли як гриби. В 91-му році було 149 навчальних закладів, сьогодні стало 325. І якщо додати навчальні заклади першого, другого рівня акредитації, то це забагато. І тут, на жаль, з'явились реформатори, які взялись скоротити кількість вищих навчальних закладів за рахунок знищення закладів першого, другого рівня акредитації. Реформатори говорять, що технікуми і коледжі не вища освіта. А чому? Ми є початковою вищою освітою. Якщо взяти по кількості кредитів, то молодший спеціаліст на сьогодні – це 120-180 кредитів, а молодший бакалавр по закону про вищу освіту – 90-120. То хто за цими показниками є вищою освітою? Але під виглядом реформи освіти зараз проходить імітація реформи, а в результаті відбувається руйнація освіти. Хочу навести слова Чижевського Бориса Григоровича: «Хто часто міняє, той щастя не має». Замахнутися на добро, стабільність, гармонію, красу, світлость, вічність та юнацькі душі, молоді серця – це злочин, це непрощений гріх. Шановний Олександр Володимирович, ми вам довіряємо і бачимо, що очолений вами комітет діє спроможно, і надіємося, що ви воза не потягнете поперед коней і не внесете в сесійну залу недопрацьований закон про освіту. Шановні народні депутати, ви шукаєте кошти на фінансування освіти. То чому ви допускаєте пріоритетом держави є не освіта, а силові структури? За 3 місяці підготовки, не маючи навіть освіти, вони отримують високу заробітну плату, а вчитель, навчаючи 5 років, отримує мізерну зарплату. Втрачаючи вплив на підростаюче покоління з боку вчителя, ви допускаєте зростання злочинності в нашій державі.
Шановна громада, відбулись парламентські слухання, неодноразові зустрічі в комітеті, міністерстві, але не зрозуміло, чому міністерство не виконується прийняте рішення по домовленості щодо врегулювання на законодавчому рівні долі вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. У прийнятих умовах прийому відсутні умови для вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. Лише під тиском громадськості міністерство створює робочу групу, яка працюватиме над умовами прийому молодшого спеціаліста. Ці процеси негативно впливають на профорієнтаційну роботу та ставлять під загрозу вступну кампанію 2017 року. Сьогодні за дорученням Міністерства освіти і науки України обласним адміністраціям надсилаються листи про здійснення роботи щодо оптимізації, реорганізації, злиття вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. То що це за робота? Ще немає закону про освіту, а вже робляться такі реформи. Сьогодні ми шукаємо кошти для фінансування навчальних закладів. Тут є гарна пропозиція. В державному бюджеті планувати кошти не тільки на видобуток газу та електроенергії, а запланувати виділення коштів на утеплення навчальних закладів гуртожитків. Через 2 роки це дасть велику економію коштів. Наступним важним кроком фінансування освіти мають бути зміни щодо умов нарахування стипендій. Стипендії мають отримувати студенти, які дійсно заслуговують, а не якийсь середній показник. Залучати іноземних студентів на навчання – це додаткові фінанси. Переглянути стандарти, напрямки підготовки. І це тільки на нашому навчальному закладі дасть прибуток 5 мільйонів гривень. Незрозуміло, чому не дають розглянути законопроект 5240, внесений народними депутатами Марченко, Співаковським, Литвином і іншими. Шановний Олександр Володимирович, ні для кого не секрет, що економіка наша сьогодні не працює. І поки держава сидить на голці МВФ, потрібно заборонити проводити реформи освіти до того часу, поки не відновиться наша економіка. Колективи технікумів та коледжів вдячні народним депутатам Марченко, Микитасю та всім депутатським фракціям, які підтримують нашу позицію. Дякую за увагу.